Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Поки чиновники просиджують крісла у кабінетах, провалюється чергова дорога, ба більше, процвітає корупція. Проте, чи знають мешканці, що вони можуть впливати на дії влади, вирішив дізнатися «Народний контроль». Ми поставили львів'янам питання, чи знають вони, до прикладу, куди йдуть гроші, які вони платять за комуналку, чи слідкують жителі міста за ремонтом у своїх багатоповерхівках і як часто перевіряють роботу чиновників. Більшість перехожих у своїх відповідях були одностайні.
В принципі, ні. А тут, ну, тому що немає механізму контролю. Як їх контролю- контролювати? Самому виходити пікетувати.
На кухні вдома. Так, коментую. Так.
Та як я її можу контролювати?
Майстер-клас з контролю роботи комунальників можуть дати мешканці будинку, що по вулиці Шевченка, триста сорок вісім. Через їх пильність ремонт дороги тут робили кілька раз. Доти, поки не поклали асфальт якісно.
Це підрядник, він почав те же само, бачите, так же само халтурно виконувати роботи, як потрібно міняти підрядника, і, бо інакше тут нічого доброго не буде.
Як змусити комунальників працювати сумлінно, знає Олена Халілова. Перш за все потрібно стежити за тим, куди і скільки коштів іде, розповідає активістка народного контролю мешканцям вулиці Очаківська. Тут якраз сьогодні розпочато ремонт дороги.
Не знаю, як то можна вислідкувати, але мені здається, що не, не всі відкладені гроші для того використовують.
Так, ми з вами згідні. Через то ми проводимо таку акцію «Контролюй». Ми інформуємо мешканців, скільки виділено коштів закладено на цю дорогу, в який термін її повинні закінчити. Сьогодні ми вперше проводимо акцію «Контролюй». За її результатами ми бачимо, що мешканці не поінформовані ні скільки виділено коштів, ні як вони можуть контролювати робітників.
Таку акцію «Народний контроль» проводитиме й надалі, каже депутат Львівської міськради Михайло Дідух, і закликає всіх небайдужих львів'ян долучатися.
Заздалегідь ми, ми даємо цю інформацію і закликаємо мешканців, аби вони контролювали кожен крок, який робить підрядник. А, і зразу а, миттєво, щоб була реакція.
Пам'ятайте, ви маєте повне право звертатися до місцевих можновладців з вимогою надати всю інформацію про ремонт вашого двору чи будинку. Якщо ж чиновники вас ігнорують, звертайтеся на гарячу лінію народного контролю. Уляна Бойчук, Ігор Одноріг, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.